Всім великий привіт! Сьогодні отримала посилочку ось з білою полуничкою. Хочу вмісті з вами їх відкрити. Звичайно, якби я відкривала її на почті, то я б вже відкрила, але їздив чоловік по неї. У мене часу не вистачило, <laughs> тому будемо відкривати разом. Так. Бачу вже листочки полунички. Зараз. Запакували гарно. Так. Ще щось за подаруночки мені поклали. Що це таке? Щось смачненьке. Можливо, це пастіло, я так думаю. Ну, це буду розпаковувати вже в домі, тому що руки грязні, я зараз працюю тут, в тепличці. Так, ось біла полуничка. Біла полуничка. Ось така. Розсадю і подивимось, що ж це за чудо. Промию корні, бо корні злиплися. Так. І ще жіночка мені прислала ось такий хрін. <laughs> Тому що я не можу розвести хрін. <laughs> У мене він чомусь не росте, тому <laughs> жіночка постаралася, це вже мені вистачить. Сьогодні посадю обов'язково. Зараз така погода, що приймається все. <laughs> Дякую, дякую вам велике. Так, біла полуничка. Біла полуничка, зараз скажу.
Номер телефону жіночки. Зараз знайду його. Так. Так, телефон 068 453 70 82. Такий номер телефону. Зараз гляну, звідки він. Так. СМТ Ярмолинці. Не знаю, яка це область. Це Стельмах Людмила. Так що замовляйте, кому треба. Зараз полуничку садять не так для урожаю, як для того, щоб розмножити, щоб були вуса. Говорила вона, дуже смачна, солодка. Ось такі корінчики. Ось. Ну, не буду зараз мочити, я, звичайно, її помию потім. А можливо, і так висаджу. Ні, помию. Помию, щоб полуничка дихала. Тому що тут така забита земля. І так ось такий подаруночок мені. Ну, дякую вам велике за... Думаю, що це пастила. Оце ось малинова, здається. Оце. А оце. Це навіть не знаю. Ну, щось теж сушене, щось сушене. Ну, пахне смачно. Дякую. Підемо пить чай, значить. <laughs> Так. Сьогодні пролила свою полуничку в теплиці. Не пролила, а положила в бак у Єврокуб добриво 18-18-18, положила 200 грамів. Я вже говорила, що я підкормлюю по чуть-чуть, потрішечку. Тому що перекорму полуничка не любить, лучше, краще не докормить, чим перекормить. Це одне з основних правил на полунички. Краще не докормить, чим перекормить. І я підкормлюю її потрішечку. Потрішечку, і результат тоді буде хороший. І ви ніколи не спалите коріння.
Сьогодні займаюся пікіровкою, допікірую вже томати, вже закінчую. Залишився мені останній ящичок. Пікірую зараз томат лагідний, це, здається, це сливка, така транспортабельна. Її можна квасити, можна консервувати у баночки. Зараз покажу, яка вона. Вона яка. Це вже розпікірована сливка. І дивіться, як у мене пішли кабачота рости. Уже дуже гарно пішли рости. І ось іще я покажу вам огірочки, як пішли мої рости зразу, бачите? Було тільки кілька вийшли листочка, а зараз вже вийшли кругом. І, можливо, завтра я їх підгодую. Так. Томати мої починають пускати пасинки, ось, бачите? Ось пасинки пускають. Це в мене ранній томат Ліана. Я його колись давно-давно садила, а потім багато років не садила. А це в цьому році я побачила насіння і купила. Мені він подобається. Він такий кругленький томатик, спіне рано. І ось уже, ура, бутончики. Бачите, вон бутончики вже. Бутончики на томатах. Це томати дуже ранні. Ось. Так. Буду їх висаджувати в теплиці тут. Не знаю тільки, правда, ще де, тому що в мене тут усе, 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 усе заставлено. Можливо, вкопаю тут, там, де в мене редиска росте. Можливо, оці горшочки, прямо з горшочками вкопаю і хай ростуть. Потім уже, як редиску вирвемо, я застелю соломою, я завжди так роблю. Соломкою застилаю отако. І тут не перегрівається тоді земля в горшку. І томатики дуже гарно себе чувствують і полоть не треба. Тільки поливай, де собирай томатики. От і все. Ніяк не висадю свою капусту. Зараз покажу, ось яка вже капуста моя, та, що пробна. Треба вже її висадити на вулиці під якісь ємності. Можна під 5-літрові бутилки, можна під відра. Зверху можна вже нічого не накривати, тому що у нас вже тепло. Я дивилася погоду, вже не обіщають у нас взагалі морозів. Тут я вже три ночі не накриваю нічим. Тож я тут робила таку Такий навіс із агроволокна, а зараз уже не роблю. Тому що тут тепло. Включаю, звичайно, вмикаю газ. Зараз тут ось не топиться, і зараз 14 градусів. Доволі комфортно. І я вважаю, це нормальна температура, так що ось ще капуста заховалася яка. Да, треба повисаджувати, хай уже росте вона. Хай уже росте. Ось у мене які, зараз покажу, гарні томатики, бобкат. Ось бачите, які гарненькі. Пікірувала я їх десь неділі півтори, мабуть, назад. Десь так, мабуть, півтори неділі. Вже вони пішли в ріст, прийнялися. От зараз така погода, що тільки пікірувати гарно. Тому що на вулиці не жарко, в теплиці не жарко, сонця немає і доволі комфортно тут. Тому що при пересадці жара не потрібна. Бажано, щоб була така погода більш-менш така прохолодніша і не сонячна. Так, думаю, скоро вже будемо їсти редиску. Вон, дивіться, скільки посходило редиски. Я її сіяла просто сіяла без рядочків, просто так. Тут, звичайно, така густувата вийшла. А ось тут доволі таки непогано. І ось, бачите, тут я кругом сипала попіл. Ну, в мене добре почувається все із попелом. Але я не переборщую, я потрішку. Тому що з попелом треба бути обережними, не в кожного земля приймає попіл як добриво. Може бути далеко наоборот. Так що пробуйте, спочатку треба попробувати. Якщо рослинки будуть гарно себе чувствувати, то, звичайно, можна підсипати попелом. Кому треба біла полуничка, то на розвод можна садити. Звичайно, якби була в стаканчиках, була б краще, ну, така копана теж непогано. Зараз непогано її садить. Зараз погода так і шепче садить полуничку. Але я копати зразу не буду, тому що дуже мокро. Коли підтряхне, тоді буду копати.
Ті, що підтверджені, хто мені писав. Можливо, я когось забула, ви мені нагадуйте, будь ласка, тому що можу й забути. Я тут стараюсь все записувати. Тільки підтряхне, буду знову робити відправлення. І дуже велика просьба, прохання велике. Пишіть зразу адресу і пишіть зразу, як ви хочете розрахунок. Наложеним чи на карту, тому що оця писанина, вона займає час. А в мене його зараз дуже мало. Так що економте і свій час, і мій, будь ласка. Ну що, пішла садити полуничку. Так, я знаходжусь на кухні. Зараз таки ж покажу, що мені за смаколики прислали. Ми вже їх скуштували. Це пастіла. Я так зрозуміла, що оце малинова, а це, мабуть, сливова. І оці ягідки сушені, ось вони, ось такі, вони дуже-дуже смачні. Але ми так всі пробували, пробували, і ми не вгадали, що це за висушені ягідки. Без кісточок, такі з кислиночкою і дуже смачні. Ви мені напишіть, будь ласка, що ж це таке? Бо так ми не вгадали смак цієї ягідки. Ну, на цьому все. Миру всім, добра, всього найкращого.